Привіт всім, з вами Deni3D, і ми продовжуємо нашу кар'єру за Арсенал. В тій серії ми придбали Джо Харта. Це такий значний трансфер. В цій серії будемо, ну це ми розрахуємо матч зі Штутгартом. Потім я покажу вам моменти та голи з Сандерлендом і повний матч з Ліверпулем. І якщо ще буде залишатись час, то моменти і голи будуть зі Стоком. Ну, це такий план на цю серію. Нарешті закінчився дуже важкий трудовий тиждень перед сесією. Всі хвости треба було підганяти, і наче вийшло. Наче вийшло. Я дуже мало спав за останні 3 дні. Взагалі 3 ночі останні не спав. І от нарешті я сів за FIFA, щоб записати серію. Так, і поки за кадром я тут зробив ще деякі пропозиції гравцям. Зараз ви подивитесь на них. Дріз Мертенс з ПСВ, Артета і 200 тисяч за цього флангового гравця. 25 років. Буде нам на заміну Окследу, Чемберлену і Волкоту, потім Алаба. Це у нас буде ключовий гравець замість Монреаля і 2,5 мільйони. Я йому запропонував Баварії. І в Челсі я побачив, що Давід Луїз, гравець чи ротації, чи щось таке, ну не ключовий, це точно. І я йому запропонував Пера Мертезакера. Ні, не Пера Мертезакера. Хотів спочатку Мертезакера, а запропонував Ремзі і 2 мільйони. Хоч і Ремзі 11 трансферна його ціна, а на Луїза 10, але я думаю, що вони упруться. Але Ремзі може допомогти їм вирішити, що все-таки треба його продати. Так, з Штутгартом ми зараз виграємо. Виграємо без травм, все чудово. Обамеянг. Правильно, Обамеянг. І 2 забив Ель Шараві. 1 і Окслейд Чемберлен. Ну і ми пропустили там від гравця, який вийшов на заміну. Так, у нас же Санті Касорла ще досі травмований. І ми чекаємо. Ой-ой-ой, травма на тренуванні. Хто? Деда, ні. 2 тижні. Ну, 2 тижні це небагато. ДД нам дуже потрібен. Так, Кевін Гамейро, ми вже їм не цікавимося. Нехай Бордо його купляють. І Алла... Ой-ой-ой, чого ж так багато? Давайте їм 3. Вони майже рівноцінні, там 1,5 мільйони між ними, і Баварія щось починає Так, Мертенс. Мертенс. Бонусів йому і важливий гравець основи. Тому що у нас є Алекс Окслейд Чемберлейн і Тео Волкот, тому він буде так їх підміняти. Лише, а хоча може і в найближчому майбутньому буде в старті. Що Челсі так упирається? Дайте мені Давіда Луїза, він мені потрібен, більше потрібен, ніж вам. Так, тут Ман-Сіті. І повне видужання Санті Касорли. Чудово, чудово. Атакуючий наш півзахисник. Внесемо його одразу в склад. Замість гравця, якого ми торгуємо. І Санті Касорла я його не вніс в стартовий склад. Там ну, нехай поки буде Велітон Нем. Так. І Алаба. Приймають Баварія нашу пропозицію. Так, 4 роки, ключовий гравець. Підписуємо власною рукою і Езіл може перейти в Манчестер Сіті. На такого гравця у нас грошей не вистачить. І Дріз Мертенс прибуває. Прибуває. Ми вітаємо його в нашій команді. І одразу його внесемо в склад. Склад на Олів'є Жиру. Так. І замість кого нам його внести? Отак от. Понакупляв. Ну, краще нехай ми не зможемо вибрати між ким, ніж взагалі нікого не буде вибирати. Ой, щось таке. Може, ви не зрозуміли, <laughs> що я сказав? Ну, добре. Краще надлишок гравців, ніж їхня недостача. Так. Замість Кірана Гібса. Нехай. Захисник один у нас залишається на заміні всього. Ну, давайте я тут буду все домовлятись з цими з Абрамовичем, тому що він ніяк не хоче мені продавати Давіда Луїза, і я вже включусь в якусь угоду, чи вдалу, чи не вдалу. Нам Ліль запропонував 8,5 мільйонів за Пера Мертезакера. Я відіслав їм зустрічну ціну в 10,5, і вони готові її заплатити, але не знаю, чи домовиться з ними сам німець. Олів'є Жиру. У мене таке враження, що зараз ми всіх понапродаємо, а потім в дедлайн будемо вже В останню секунду всіх будемо там підписувати, хоч когось. Ну, давайте 17. Він 12 плюс 5, нормально. Якщо ми так не можемо домовитись з Давідом Луїсом. От, бачите, я вже і Абу Діабі вніс замість нього і не знаю. Ці вже більш такі Клен. І не беруть в оренду у нас нікого. Ну, Кіран Гібс нам потрібен для заміни. Ну, цих гравців, звичайно, ми віддавати не будемо. Жервіньо нам потрібен. Кошельни. Оце варто подумати. Кошельни, 26 років. Да, він наче непогано грає. Ну, поки що, давайте з Давідом Луїсом. О, оце треба. Давайте там, ну, 2, 2, 100. 2 100 Евертону, ну, своїм конкурентам. І скоро матч, вже скоро матч. Дані Велбеку я запропонував Жиру і 2200. Ну, поки що, поки Жиру там у нас торгується. Так, Андрес Сантос готові. Зараз будемо чекати результатів. Давайте промотивуємо свою команду. Що таке? От бачите, оце... Я казав про це в першій серії, що гравці Арсенала чогось упираються і не можуть особистий контракт підписати, і у нас Пер Мертезакер залишається. Тепер, хоча 10,5 мільйонів, це, ну, добре. Так, давайте конференцію вже. Так, тренер, я готовий взяти участь в наступному матчі, якщо це потрібно. Я думаю, Санті Касорла, якщо ти з пластирем, що ми тобою ризикувати не будемо. Так, Жиру за 17, і таким чином ми, може, Андре Сантоса, нарешті ми його продали. Ну і що у нас тепер? Кошельний. Так, Кошельний Санті Касорла з пластирем, тому ми його використовувати поки не будемо. Як мене підвів Пер Мертезакер. Так. Що ми далі робимо? Нам конференцію не дають ніяк. Дайте мені Олів'є Жиру. Ну, якщо ті запропонували мені 17, давайте тут 18, 19. А, всі 20, це КПР. Вони можуть заплатити. Так.
Ну і все, нам не дали промотивувати команду. Давайте я налаштую тут іще номери і включимося вже в самому матчі. І так, у нас матч з Сандерлендом, як я і обіцяв, будуть моменти і голи. От я просто включив, щоб ви побачили, як виглядає Давід Алаба в формі Арсенала, це Адам Джонсон. І ось легендарний рівень. 4 хвилини, все чесно. Зараз ще тільки побачимо, чи наші всі, так, всі в формі. Номери я налаштував. Велітон Нем став 13-м, Ель Шараві 8-м, Обамеянг 7-м, ДД 4-м, Алаба 3-м і Абате 2-м. І, звичайно, Джо Харт, перший номер нашої команди. Так, завантажуємо і включаємось в моменти. Я вирішив вам включити трансляцію одразу. От Джо Харт. У мене великі надії на нього. І зараз, щоб ви подивились нашу команду, наших новачків. Оце Велітон Нем кучерявий, як я і обіцяв. Він маленький кучерявий бразилець і дуже швидкий. Так, Абате і всі. Все так, хто у нас? Мампл, Кріс Мампл. Арбітер, Джек Вілшер капітан. І от тепер вже включаємось в голах і моментах. Нам ставлять пенальті. Нам ставлять пенальті, я навіть не знаю за що, мабуть, рукою зіграв Алаба. І зараз ми будемо намагатись його ловити. Так, Сесеньйон, Сесеньйон. І удар. Опа! Як знав, що він спіжонить і нормально все. Нормально все. Я вже думав, що ми будемо поступатись. І так, ну ми продовжуємо матч і дивіться моменти. У нас був момент, якісь дуже важкі мої гравці. І... Ай-яй-яй, навіщо я це зробив? Ну, добре. Зараз ми підкоректуємо камеру. І ось, дивіться. Волкот. Я думав, він краще прострілить, але він прострілив в підкаті. І м'яч впав до Обамеянга і ось так от. Треба було, звичайно, намагатись перекинути. Ну і зустрічаємось в наступному моменті. Так! Так! Ми забиваємо Лукас Подольський! Я його випустив на заміну, і ми провели супер контратаку і забили. Забили. Я вже думав все. Але між ніг голкіперу забиває німецький нападник і атакуючий півзахисник одразу. Наш 9-й номер. Зараз я вам покажу в повторі, як ми класно розіграли атаку. Так.
Чомусь Ель Шаараві дуже повільно якось розганяється в цьому матчі, його наздоганяють всі. І от пас йшов на Обамеянга, але потім таки я переключився на Лукаса Подольські. От бачите? І добіг таки і забив 1-0. 89 хвилина. Ну, давайте вже дограємо тоді цей матч з вами. Так, суперзахист. Треба вигравати перший матч. І наступний матч у нас з Ліверпулем взагалі. Це топ. В якій би зараз формі Ліверпуль не був, яке місце не займав би в АПЛ. Але Ліверпуль — це завжди той клуб, якого поважають і якого остерігаються. Так. І Ігнаціо Абате. Нас кілька разів рятував Джо Харт. І все. Так, ми виграємо перший наш матч. Джо Харт. Ого, який він великий проти Лукаса Подольського. І ми пам'ятаємо оцей пенальті. І у нас Джо Харт найкращий гравець цього матчу. Так, ну Ель Шаараві мені не сподобався. Класно, QPR розглянуло нашу пропозицію і дало стільки же, наскільки я пам'ятаю. 12 же вони пропонували. Все, 18 давай. Ой, я два. Ай-яй-яй, я ж 21 раз. Добре, хай 18. У нас там він з кимось на контракті. Давайте я вже включусь в матч з Ліверпулем, щоб серія була не настільки аж довгою, бо вже хвилин 15 є, і плюс 10 хвилин матч з Ліверпулем, і все, тоді закінчимо. Давайте включаємось. Ми граємо на Енфілді з Ліверпулем. Дивимось. Склад тут. Ну, давайте от Ель Шаараві мені. О! Санті Касорла вже одужав повністю. Давайте випустимо його, і заслужив у нас Лукас Подольський похвали, забивши переможний м'яч. Тому ми його випустимо одразу і давайте включимось вже в самому матчі, щоб не лагало і так далі. Ми включились в матчі. Давайте на контратаках зіграємо проти Ліверпуля. І чому я виключив перед завантаженням? Пройшла через мене така чутка, не знаю, чи правда. Ну, так, зараз після цієї атаки. Ух, Стівен Джерард вбив. Пройшла така чутка, що якщо не виключити запис перед завантаженням матчу, може лагати. Ну, не знаю. Не знаю, поки що наче нормально, ну я ж виключив. Ну, будемо краще так, будемо Ой-ой. Ой-ой. Зараз тут Ліверпуль атакує. У нас паніка. У нас жахлива паніка, але її ДД гасить нашу пожежу, і ми атакуємо самі. Абате. Касорлов. І давай, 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 давай! Чемберлен! Простріл! Як? Як не забиває Лукас Подольський? Ну це, ну як? На жаль. На жаль, не забиває Лукас. Дивимось. Ну тут же, ну все, ну всі ворота тобі. В руки. В ноги. Ай-яй-яй. Доні, наскільки я пам'ятаю, у них на воротах. І ми могли вже забити на 12 хвилині. Дивіться, яка панічна гра почалась. Що там? Так, так. Штрафний в нашу сторону. Це не дуже гарно. Дуже панічно наші грають. Такий сумбур. Старрідж. Келлі. Жерард. Старрідж. Коутіньо. Вермален. І там... Ой-ой-ой, там була рука. Там була рука, всі бачили, але Джо Харт! Джо Харт! Джо Харт рятує після удару Суареса. Сьомий номер він повинен бути. Не продали, мабуть, же його. Так, Волкот. Забігає Абате. Вілшер. Велітон Нем. Давай швидкість, включаємо. Удар! Кутовий. Кутовий. І давайте не будемо навішувати, а дамо Велітону Нему. Ой-ой-ой! Як на нього різко якось напав. Ой-ой-ой, Санті Касорла обрізка, і це може бути дуже погано. Суарес. Суарес. Ага, втечеш ти від Абате. Я підбирав таких захисників, щоб вони такі, як Суарес, не тікали і не кусали. Так. І Ліверпуль тепер в атаці. Да, коли граєш, казали, що коли граєш, щоб коментувати, часом бувають пригальмовування в словах, воно так і є. В думках, в словах і так далі, тому що тут зосереджений, щоб... Так, штрафний. Тут зосереджений, щоб і грати достойно, і тому що Арсенал все-таки, і такі гравці треба вигравати. І одразу, щоб не ляпнути якусь зайву річ, все це... Ну, концентрація на 100%.
Так, Абате. Абате, ну, ризикований пас, і він не виправданий. Він не виправданий, ой-ой-ой, так, Алаба, давай, ти повинен наздогнати Аліна. І якщо ви запитаєте, що це? Це повинен був бути підкат. А вийшов такий виніс. Так. А що? Штрафний! Санті Касорла ж нічого такого не робив. І у нас поперечина. Так, оце вже не солодко. Якщо в матчі з Сандерлендом атакували ми і просто не могли так сильно створити момент, то тут нас пресують повним ходом. І Тео Волкот закидає. Закидає на Вілшера. Вілшер, борись! Бореться Вілшер. Ну як вони штовхають? Це неймовірно просто важко грати. Санті Касорла, помилка, Волкот. Не знаю, що таке, але чомусь мені не дуже комфортно стало грати в плані з FPS-ами все наче нормально, але вони стрибають потрошку. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Нормально. Треба нормально коментувати, а не ай-яй-яй. Треба казати, Суарес не влучає у ворота. Б'є вище воріт. Вермалін. Вілшер. Перший тайм вже наближається до свого кінця, і нам би ще атаку одну провести було б непогано. От такий пас від Лукаса Подольський, такий пас від Окслейда Чемберлена, і вийшов з воріт Доні. На цьому і перший тайм закінчується. Отут дуже класно нас врятував Джо Харт. Фух. Так, давайте, ну, по такій грі додавати атаку, це ризиковано. Це ризиковано. І вони все перекривають. Це Ліверпуль все перекриває. Але ми будемо все намагатися забити. І от зараз дальній удар! Гол! Гол Лукас Подольський! Ось так от. Якщо Обамеянг думав, що його купили і він буде одразу в старті, він помилявся, тому що у нас Лукас Подольський забиває вже другий м'яч за два матчі. Прибрав він Агера і пробив з лівої. Чудово! 1-0. 1-0 і тепер тримаємось. Тримаємось як можемо. Звичайно, хтось скаже, що це несправедливий гол, і Ліверпуль більше атакував, попадав в поперечини і рятував там Джо Харт. Але ви пам'ятаєте наш момент на 12-й хвилині у того ж Лукаса Подольські. Отож бо. Тому, та, я згоден, що Ліверпуль краще грав.
А ми краще реалізовуємо моменти. У нас Лукас Подольський виходить. Виходить, Лукас, давай бий! Бий швидше. Лукас, це пенальті. Добре, нехай буде пенальті. Старіч там щось пояснює. Ну, цьому білявому, я вам скажу, пояснювати нічого. Він такий... Так, хто там найкраще у нас б'є? 89, Санті Касорла. А де сам винуватець цього свята? Давайте його і поставимо. Так. Приготуємось. Удар! Гол! 2-0! 2-0! Ми виграємо у Ліверпуля, 55-та хвилина. Лукас Подольський вже 3. І сьогодні дубль. Це неймовірно. Це супер! Ух. Давно я не грав в FIFA. І давно я хотів випробувати цей склад, цих гравців. І тепер я дуже задоволений, що ми виграємо. Перший матч виграли з труднощами і виграємо в другому матчі. Поки що. І я думаю все-таки, що ми дотримаємо перемогу. Хоча Ліверпуль одразу згадується, звичайно, фінал 2005 року з Міланом, коли вони з 0-3 змогли зрівняти. Я не думаю, що це той випадок. Велітон Нем! Бий! Ну скільки ж разів тобі треба було натиснути ще клавішу удару, щоб ти пробив. В боротьбі маленький Нем не зміг пробити. 60-та хвилина. Треба не забувати заміни робити, бо вони дуже втомлюються. Так, Алаба. Алаба. Вілшер. Велітон Нем. От зараз контратаки повинні бути у нас разючі. Ми повинні дуже швидко переходити з захисту в атаку. Знову Велітон Нем втрачає м'яч. І, мабуть, він піде на заміну в найближчі 10 хвилин. Ну, як вийде м'яч, то треба буде зробити двічі, може навіть одразу три заміни. Велітон Нем, Велітон Нем тут на Вілшера, Вілшер знов Нем. Аж німіє у мене рука трохи. Так, Вілшер. А ми перевели все-таки гру, бачите, від своїх воріт. Ліверпуль не такий крутий зараз. І давай, Санті! Як же ж це? В п'яту точку. Нехай так, в п'яту точку влучає Шкротелу. І дивіться, як ми чітко тепер атакуємо. І фінт був не тоді, коли треба. Ален Суарес. Тут Старіч. Ой-ой-ой, так, тут наш. Наш ДД. Наш ДД бігає швидко і прикриває Асайді. Так, а що ж це таке? Ой-ой-ой-ой-ой, щось мені це зовсім не подобається. Впали Не треба, мабуть, коментувати, звичайно, такі речі, щоб ви спеціально не помічали ці пригальмовання, але мені некомфортно грати, тому я це і прокоментував. Ух, щось взагалі. Треба, мабуть, може комп'ютер перезавантажити після цього матчу, після цієї серії. І Джо Харт! А чого ж ти так не впевнено? Це вже якась пісня пішла. Санті Касорла. Так. Не вийшло у нас зробити атаку, не вийшло у нас зробити заміну. У нас вже, мабуть, от зараз я відібрав м'яч і чомусь нажав Escape. Оу, от чого. Так, Вілшер, відпочинь, Фрімпонг, Мертенс, нехай замість Окслейда, і Велітон Нем піде, і тут у нас вийде Ель Шараві. Стефан Ель Шараві. І тримаємось, тримаємось, і... Ален, Джо Ален не влучає з такої позиції. Ух, так, ну, Коутіньо на ваших екранах. Джо Харт, 87 хвилина, 2-0, Арсенал на Енфілд Роуд виграє завдяки двом голам Лукаса Подольський. Мертенс, покажи свою швидкість. Дріс. Простріл. Сам собі забий. Забий. Не забий. Не забивають Ліверпуль. Не забиває Ліверпуль сам собі. Доні. Вибиває чітко на Старіджа. І так. Шахін. А що тут? А, це Шахін ще тут. Так, в оренді він там грає. І все. Все, я вас вітаю, дорогі друзі. Ми виграємо 2-0. І, до речі, другий матч ми проводимо на 0. Не знаю, чи це вплив Джо Харта, чи вплив... Мабуть, вплив всієї команди. ДД 9,9, і він кращий гравець матчу. Чудово. 6 очок за 2 матчі. Якщо чесно, я такого не чекав. QPR відмовляється від Жиру. Я такого не чекав. Наступний матч у нас Capital One Cup. Давайте зробимо приблизний план на наступну серію. Це буде у нас матч з Рочдейлом, моменти та голи. Потім Сток, моменти та голи. Повний матч з Лілем і побачимо далі, як буде там з часом. На цьому будемо завершувати. Ні, не вийти. На цьому будемо завершувати цю серію. Дякую вам за перегляд. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. На все добре!